Бобер. Бобер. Хто це? Арсен, хто це?
Білка.
Білка. Що це?
Що це?
Поле. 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 Молодець. Що це? Поле. Що це, Арсен? Що це?
Нет, только не хватит.
Арсенку. Нора. Нора. Молодець. Хто це? Хто це? Не бери в ротик. Арсенку. Хто це? Кажи. Ну скажи, хто це? Сова. Троянда. Троянда. А це, Арсенку, що це?
Вишня.
Вишеньки, молодець. А це? Хто це?
Ведмежа.
Ведмежа. Молодець. Що там у нас ще щось є? Мапа. Мапа.
Вой.
Мапа. Тут о, закрили ми трошки. Мапа. Гілка. Та, а ну знайди гілку. Арсен. А знайди гілка.
Красавица.
Де гілка? Ану знайди малюночки гілки. Гілка. Ти мене заставляєш, б я брала, та? Гілка. Молодець. Правильно, супер.